Вітаю, друзі! Ви на каналі Wild Fishing, мене звати Владислав. І сьогодні у нас друге листопада. На вулиці десь плюс один, плюс два градуси. Вчора в нас шурував сніг. Та сьогодні я вирішив поїхати половити окунів або судаків. Побачимо, що у нас попадеться сьогодні. Взяв спінінг, сьогодні у нас риболовля на хижака. Їду, як завжди, на своєму велосипеді. Їду на затоку. Бачив декілька груп, пишуть, начебто клює щось. Так що я думаю, що нам сьогодні пощастить і ми з вами зловимо якогось трофейного окуньочка або судачелу. Зараз заїду, візьму собі смачненької кави тепленької, бо на вулиці вже прохолодно, бачите, я вже в рукавицях. І будемо вирушати та ловити. Взяв з собою один спінінг і багато різної резини. Так що, друзі, приємного перегляду, ставте вподобаєчку і поїхали. Ну що, каву попиваю, трішки зігріваюся. Вже на півшляху, скоро під'їжджаю.
Ну що, дивіться, друзі, я думаю, що це місце вам вже знайоме. Почну я з цієї локації. Тут влітку я ловив здоровенних лящів. Вибачайте за вітер, але я це ніяк не поміняю. Коротше, почнемо зараз звідси. Вітер просто шалений. Треба вдягати капюшон. Почну, покидаю під цим мостом, потім поїду далі. І так далі, далі, далі. Відео, там, де я ловив линів, я десь тут закріплю. Ось тут ось буде воно, можете подивитись. І тут клюють карасі ще. Друзі, я вже готовий. Дивіться, як завжди, мій спінінг, код Неон. Зараз я розповім про нього. шість і сім Medium Fast. Коротше, середнячок. Котушка від Savage Gear. чотирьохтисячна, ви її знаєте також. І почну я ловити з офсетних приманок. Ось такий ось колір зелено-синій якийсь. З грузиком на десять грамів. Вітер здоровенний, летить погано. Так, як щось клюне, буду знімати.
Так, ну що, я потроху переміщаюся. Нічого не клює поки що. Мужички теж ходять, деякі в них теж по нулям. Але мужик тільки що зловив якусь рибину на фідер. Не знаю, що він спіймав. Було далеко, не видно. Але фідер ще працює. Дивіться, яка краса. Пляж. Напевно, пляж. Треба буде глянути по карті, що тут. Можна кинути пару разів що-небудь. Що тут у нас? Вода прозора, кайф. Так, чіпляю дно. Там можете побачити, хлопці на якихось сабах під вітер ганяють. Та ні, діла тут не буде точно. Підемо далі. Ось так от, друзі, я помаленьку з Еспо приїхав в Хельсінкі. Тут буквально, не знаю, три рази крутнути і все, я вже в столиці. Дуже все близько, дуже все комфортно. Зараз поїду на якісь місця, там, де є більш ями. Там буде поприкольніше ловити, бо тут всюди дуже мілко. Дивіться, тут взагалі якийсь шторм, коротше. Вчора, до речі, було штормове попередження у Фінляндії. Так воно і є. Я ж не, не кинув.
Капець. Треба кидати за вітром, бо проти взагалі не летить. Ой-ой.
Бачите? Знесло дах, щось там брезентик дуже слабо за, за, за цей прикріпили. Хоч би воно не вилетіло нікуди. Так, а я? А я лізу кудись пробувати кидати. Тут мостики є. Прекрасно, те, що мені потрібно. Якась навіть течія є, друзі. Та ти що? Так, хоч би не гепнутися. Люди, вітер такий, що просто мене зносить. Я тримаюся за оцю сіру штуку. О, на. Вітер дикий.
Не йде сьогодні рибалка. Напевно, дуже різкий перепад погоди. Вчора було затишно та тепло, чи позавчора. А вчора був сніг і зараз дикий вітер просто. Я обловив багато місць, але щось тиша. Зато я вам показав гарні локації. Зараз буде захід сонця. Зима, четверта година. І вже сонце сідає. Вон на тому боці хлопці теж ловлять. Ну як? Стараються спіймати.
Не знаю, що трапилось, але батарея вже не витримує цієї напруги і цього холоду. Вона вирубається. Хоча було, я зараз поміняв, хоча минула батарея була сорок відсотків ще. Дуже цікаво, і зараз стоїть у мене ендуровська, котра мусить працювати у лютий мороз. Не знаю, чи записав відео чи ні. З денної рибалки я перейшов на вечірню. Зараз ще трохи покидаю та буду їхати додому. Дякую, друзі, за перегляд цього коротенького відео. Нічого не зловив, але отримав кайф від самої риболовлі та проведеного сьогоднішнього дня. Ставте вподобайку, пишіть коментар, допоможіть мені продвинути це відео.
Для відновлення моєї монетизації мені не вистачає буквально двісті годин переглядів. Так що подивіться, будь ласка, це відео повністю. Полюбуйтеся пейзажами. Та дякую ще раз. До зустрічі в нових відосиках. А нові відосики, напевно, будуть уже на зимній риболовлі.